Зразу після того, як вони таким чином на базі мирової угоди сфальшували позицію України в Стокгольмському суді, вони перейшли до іншого етапу. В усіх судах України, які сьогодні є кишеньковими у Януковича, просто провели замовні судовні, судові справи, легалізували рішення Стокгольмського суду і приступили для прийняття постанов уряду, щоб у держави ці гроші таки забрати. Я можу лише сказати, що держава Україна і НАК «Нафтогаз» нічого не заборгував Росукренерго. Нічого. І те, що сьогодні з українського бюджету виймаються ці гроші, говорить про те, що думають не про фінансову стабільність, не про людей, не про видатки на пенсії і заробітні плати, не про розбудову країни, не думають навіть про стабільність національної одиниці гривні, а думають виключно про своє власне корупційне збагачення. В свій час я написала лист пану Домініку Стросс-Кану, керівнику Ради директорів Міжнародного валютного фонду, і детально розповіла про всі події, які відбуваються в цій великій корупційній оборудці, яка вже вийшла далеко за межі України. Крім того, не дочекавшись відповіді, я відправила на всіх членів Ради директорів Міжнародного валютного фонду відповідний лист, де також повідомила їм, що корупційна оборудка на базі Росукренерго позбавляє Україну залишків стабільності, забирає у України останні гроші, яких у нас насправді немає. Я була впевнена в тому, що Міжнародний валютний фонд піде на зустріч Україні і передбачить в листах намірів, що умовою надання кредиту ем ве еф, який Україні потрібен, співпраця України з ем ве еф потрібна, але щоб в цих документах було чітко зазначено, що умовою надання наступного траншу є заборона розраховуватися з Росукренерго, переводячи в тіньову сферу мільярди доларів. Це не копійка, не дві і не три, це мільярди доларів. Якщо говорити точніше, якщо покласти це на дефіцит бюджету, то це до десяти відсотків додаткового дефіциту державного бюджету України. Я вірила, що наше партнерство між Міжнародним валютним фондом і Україною допоможе нам запобігти цій великій для України досить важкій корупційній оборудці, тому що нам потім вийти з цього фінансового колапсу буде дуже важко. Несподівано ми знаходимо Цей лист намірів, який пунктом шістнадцять прописує порядок, як віддавати Росукренерго ці дванадцять і один мільярдів кубічних метрів газу. І тут прописано досить чітко, які етапи треба проходити. І в першу чергу з Російської Федерації, з «Газпрому» по цій домовленості вперед отримують півтора мільярда доларів за транзит російського газу через територію України, що є гарантовано бюджетними грошима України. І за шістнадцятим пунктом передбачено, що ці півтора мільярда віддаються Росукренерго не в бюджет, не на невідкладні видатки, не на збалансування державного бюджету, а прямо на корупційну оборудку, яку забезпечує Росукренерго. А це значить в тіньове забезпечення родини Януковича. Дивний збіг обставин полягає в тому, що по цьому листу намірів Україна отримала другий транш якраз півтора мільярда доларів. Я хочу запитати, це що? Пряме фінансування оборудок, які в Україні всі експерти вважають неприхованою цинічною корупцією? Є ще один аспект цього листа намірів, на який я хотіла би звернути вашу увагу. По дивному збігу обставин, знову ж, перед шістнадцятим пунктом стоїть п'ятнадцятий, в якому сказано двома пунктами, що на п'ятдесят відсотків ціни на газ для побутових споживачів та комунальних підприємств піднімаються з п'ятнадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року. І наступне, що проводиться повне, повний перерахунок цін на газ для побутових споживачів на тарифи на опалення. Іншими словами, розрахунки з Росукренерго повністю забезпечуються не тільки траншем від М В, від М В Ф, а ще забезпечуються і прямим взяттям у людей грошей за рахунок підвищення цін на газ та на опалення. І якщо порахувати, а скільки країна отримає від того, що підвищує на п'ятдесят відсотків людям цін на газ і на опалення, це біля п'яти-шести мільярдів гривень на рік. І вам не важко порахувати, що сума, яку намагаються сплатити Росукренерго, мінімум в три рази більша. Це значить, що всі ресурси і гроші від підвищення цін на газ і на тарифи, і оплата Росією за транзит російського газу на територію Європи, і частково фінансові ресурси другого траншу М В Ф направляються в тіньову компанію Росукренерго.
Я хочу запитати, як в світі сприймають Україну, коли замовчують і дають зелену вулицю таким кримінальним оборудкам? Сприймають як бананову республіку? Сприймають як невігласів, які не розуміють, що з ними роблять? І чому вся країна, мільйони людей, мусять розраховуватися за апетити однієї корупційної структури? Чесно кажучи, після таких підписаних документів навіть важко сказати, що з цим далі робити і як зупиняти корупцію такого рівня біля президента України. Але єдине, що я вважала за потрібне зробити, це оприлюднити цю інформацію, оприлюднити, оприлюднити цей лист намірів, який так довго приховувався, і, власне, порадитися з іншими опозиційними силами, з представниками громадянського суспільства, що в цій ситуації було би краще і доцільніше робити. У нас серед білого дня забирають державні бюджетні гроші. У нас серед білого дня у людей забирають останнє, як розбійники з великої дороги. Я маю на увазі Януковича і його оточення. І сумно згадую жарт, який нещодавно випадково почула по е, русскому радіо. Таке коротке повідомлення. Обналічую кредити М В Ф. Так я так розумію, що цю послугу якраз і надає президент України Віктор Янукович. Я щиро вірю в те, що з матеріалами сьогоднішньої прес-конференції ознайомляться лідери країн, донорів Міжнародного валютного фонду. Тому що гроші, які вони в кризу перераховують в Міжнародний валютний фонд з своїх бюджетів, це гроші платників податків країн-донорів М В Ф. І я щиро вірю в те, що вони відреагують на такі речі і обов'язково проведуть окремі консультації з своїми представниками в Ради директорів Міжнародного валютного фонду і допоможуть нам зупинити відбирання у України державних фінансів, державних бюджетних ресурсів.
Особливо неприємно, що коли проводяться реформи, за які мусять платити всі пересічні українці, коли проводяться реформи, які роблять неможливою роботу малого бізнесу, особливо боляче в той час, коли за рахунок пенсійної реформи навіть забирають останнє у пенсіонерів, на таку широку ногу фінансують українську корупцію. Я не вважаю все, що робить Янукович, реформами. Все, що робить Янукович, я вважаю системою данини, яку сплачують українці на їх щасливе життя. І тому, скільки у мене буде вистачати сил і можливостей, зв'язків і впливів в світі, я буду намагатися цьому перешкоджати. Ви знаєте, що за те, що в свій час ці одинадцять мільярдів кубічних метрів газу були оформлені на Україну, тому що ціна була дуже доступна і важлива для України в кризу, за те, що оформили цей газ на Україну, а не на компанію «Росукренерго» в дві тисячі дев'ятому році, сьогодні сидять Ігор Діденко, Анатолій Макаренко, Шепітько і тероризується багато інших державних людей, які в той час не дали йому держави забрати дешевий газ. Сьогодні вони в'язниці за те, що чесно служили Україні. А мафія сьогодні підписує отакі листи намірів і забирає у України мільярди доларів. Я думаю, що ми проведемо консультації і з Міжнародним валютним фондом, і з опозиційними силами в Україні, і ми спробуємо скласти алгоритм дій для того, щоб перешкоджати таким знаковим в лапках реформам, які проводить Янукович. Я готова дати відповіді на ваше питання, але перед тим, як ви задасте свої відповіді, я хотіла би ще раз підкреслити. Працюючи в дві тисячі восьмому і дві тисячі дев'ятому роках прем'єр-міністром, і особливо з початком кризи, я була переконаною прихильницею співпраці з Міжнародним валютним фондом. Я вважаю цю співпрацю важливою і ефективною для України, щоб у вас не склалося враження, що це якимось чином є закликом до припинення співпраці із роботи з Міжнародним валютним фондом. Міжнародний валютний фонд – це багато країн світу, які об'єдналися для того, щоб допомогти тим, хто в цю хвилину потребує найбільше допомоги. І допомогти не тільки фінансово, а ще й провести реформи.
Але в силу чесності і моральності кожної влади ця співпраця може будуватися по-іншому. Ми будували цю співпрацю нічим не погіршуючи економічне життя громадян України. Янукович вважає, що цю співпрацю можна будувати за рахунок зубожіння українців. Таку співпрацю з боку української влади, безумовно, я підтримати не можу. І останнє, що я хочу сказати до того, як перейдемо до ваших питань. Я знаю, що ця влада вже майже не спирається на підтримку людей. І я вірю в те, що ми, як Україна, як українці, від неї достатньо швидко знайдемо шлях, як позбутися. І все, що сьогодні Фірташ, Бойко, Льовочкін, Янукович забирають України на Росукренерго, вони потім відкашляють в самий короткий термін назад в бюджет разом з пенями і штрафами, які вони заплатять за те, що вони колись, колись підняли руку на державні фінанси і на державні кошти. І я просила би світових лідерів зробити все, що тільки можливо, щоб зруйнувати цю мегакорупцію в Україні, допомогти нам, включаючи і можливості Міжнародного валютного фонду.